Як можна в Україні прожити за пенсію? Це невозможно просто.
Але слава Богу, що я і дідушка.
Да.
4, 4, 8 хватить, слава Богу. А таблетки? Це тільки на таблетки, а то лишається на хліб і на олій. Все.
Та це всій світ сміється з нас.
Але слава Богу, що пенсію нам дають. І дай Бог, щоб мир був. Все, більше нічого.
Яку пенсію, щоб їх Господь побив, блядь, з тою пенсією.
Слава Богу за пенсію.
Бажаю вам міцного здоров'я і спокою в житті. Ну що ж, люди, ми провели цілий місяць з дідом і з бабушкою в Румунії. Було класно, я отримав дуже багато крутих емоцій. Шкода, що так коротко, але все ж таки побачилися і на тому дуже добре. Зараз проживаємо в Канаді, це місто Калгарі. І зараз для нас головне – це підтримка близьких наших, рідних і не тільки. Тому в мене виникла ідея разом з штабом громадської оборони на чолі з Ганною, благодійна організація, яка все-таки вирішила співпрацювати. Для мене це дуже важливо, тому що коли ми були в Сучаві, бабушка сказала, як взагалі пенсіонери виживають в Україні на таку пенсію. Та це взагалі, я не знаю, як люди живуть.
4 тисячі пенсії. Як прожити?
І оця от думка її, це реаліті нашого життя зараз, те, що зараз в Україні, і мене це болить, тому ми хочемо допомагати пенсіонерам. Я написав Гані, і вона мені зразу відписала. Обрали першим бенефіціантками нашого проекту Людмилу Каракуц 48-го року і лежачу її маму Марію Каракуц 1928 року народження. Люди, долучайтеся обов'язково. Вам наголошую, що ми ці гроші зібрали ще трошечки давненько. Ми зібрали всього лише 5 тисяч і ми вирішили 2500 дати на продукти і 2500 дати коштами. Перед переглядом цього відео можете підписатися, звісно, на цей YouTube канал. Будемо його далі розвивати. І це буде круто. І ми вже робимо другий збір на підтримку пенсіонерів. Штрих-код буде в вашому екрані. Долучайтеся, це дуже важливо. А зараз подивіться, як це все відбувалося.
Друзі, вітаю! SOS Штаб громадянської оборони спільно з внуком діда Толі починають невеличкий, але дуже корисний проєкт. Ми допомагатимемо адресно пенсіонерам Кам'янець-Подільського району. І сьогодні наша перша бенефіціарка, точніше їх двоє, це пані Людмила та пані Марія, донька і мама. Причому мамі 97 років, а доньці 77. Уявляєте? Тобто це реально літні люди, які мешкають у гуртожитку, і вони внутрішньо переміщені особи. Вони переїхали з Краматорська, це Донеччина. Маємо 5 тисяч гривень. На 2,5 тисячі ми купимо продуктів за списком. Пані Людмила має проблеми з підвищеним цукром, тож купуватимемо тільки те, що дозволив лікар. А ще 2,5 тисячі віддамо готівкою. Ну що, почнемо?
На 2,5 тисячі гривень ми купили апельсинів і мандаринів по 1 кілограму, оливкову олію півлітра, дві упаковки яєць, упаковку масла, два пакети молока і пакет ряженки, два йогурти грецькі, дві упаковки моцарели і дві упаковки сиру кисломолочного, консерви, сардини, тунець, лосось і курка, усього 13 банок, цикорій розчинний дві упаковки, три плитки шоколаду і трохи солодощів без цукру. Добрий день, пані Людмило.
Добрий день.
Можна до вас?
Так, добре.
Ми до вас з гостинцями. Вам передають вітання з Канади. Там живе VNUK.DIDA.TOLI.
Дякую всім. Ага.
От він дуже старається допомогти не тільки своєму дідові, а й іншим українським пенсіонерам.
Так, ой.
Тож
Хвала цьому хлопцеві, дякую йому.
канадійці пожертвували трохи грошей, то ми вам трішки ось продуктів, дві сумочки і ось 2,5 тисячі, щоб ви собі купили те, що вам необхідно.
А, мама хвора у мене, я і киця на одній лапочці.
Ой, киця. Ну.
Котуська. Вона з нами вже 19 років живе, вже член родини. Так що так ось ми й живемо. От вона у мене в основному ось лежить. Оце так.
Угу.
Вона так пересувається, я її під руки. Я її підводю з ліжка і під руки.
Угу.
Я можу її довести до столу, до туалету. Дякувати Богу, що вона хоч не лежить зовсім.
Угу.
Оце мені найстрашніше. А так, ну дякувати Богу, поки що так.
Ну, раптом у нас ще буде можливість допомогти. Які у вас є потреби?
Ну, у нас потреби в основному в ліках. В ліках, і у мене виявили підвищений цукор, тепер у мене там прям така дієта. Так що оце основне.
Угу. То продукти для діабетиків, так?
А так, так. Чогось не вистачає, ну буває і так. Ну нічого страшного, якось все це ми переживемо. Я маю надію, і все буде добре.
Якщо ви додивилися це відео, ви розумієте, наскільки зараз велика проблема з пенсіонерами, тому що та пенсія, яка зараз є в Україні, прожити практично нереально. Тому допомагайте чим можете. У вас на екрані зараз є штрих-код, ви можете долучитися, підтримати тою сумою, яку рахуєте за потрібно. Тому не важливо, кому ви допомагаєте – пенсіонерам, військовим чи дітям. Важливо те, що ви робите це від душі. Наш штрих-код є на вашому екрані, і також є номер карти в описі під цим відео.